Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Всім привіт, мої дорогі глядачі з Нідерландів, з велосипедної країни. Сьогодні я заїхала в парк трошки прокататися і вам познімати, показати наш парк, біля якого ми живемо в нашому селі. Я читала, що магнолії цвітуть десь 2 тижні. Бачите, як мокро. Всю ніч дощ ішов великий. От такі от прекрасні магнолії вже відцвітають. Я знаю, що в Києві тільки почали цвісти магнолії, а тут уже відцвітають. Якось так, знаєте, вони <clears throat> цвіли і було холодно, дощі йшли, так, а тепер вже опадають. І якось не насолодилися ми цим квітом, тому що погоди не було. От, то хочу познімати, хоч на відео. <laughs> Понасолоджуємося. Бо прогулянки <clears throat> не можна було робити, дуже погода така була вітряна, дощова, холодна. От такий от у нас парк. Тихо, спокійно. Дитячий майданчик. Оце чудо! Вже є маленькі каченята. Однесеньке каченятко. О, як цікаво. Рано, мені здається, <laughs> малесеньке.
Так, а ми подивимось на нашу качечку, яка вила гніздо. Дивіться, як вона його високо зробила, щоб якщо вода підніметься, не затопило. Сидить, висиджує своїх пташенят. Чудо. А тут же починає цвісти садок. Мабуть, яблуні. Здалеку не видно. Вони обрізають дерева так низько-низько, щоб можна було, мабуть, дістати без проблем плоди. Замульчовані дерева, травичка пострижена, все акуратненько, все красиво, як і навкруги, і все. Ось ще магнолія рожево-біла, яка вже теж відцвітає, осипається. Так, друзі, Великдень в Нідерландах пройшов і вже, от, будь ласка, 35% знижка на такий от великодний декор. Ну, це краса-краса. Воно ще буде рости, цвісти і радувати всю весну. Також ці теж. А ось які лілії вже продаються, бачите? Так, скільки тут вона, теж вона знижкою. 6,99. Такі от букети. Ці ще не розпустилися, ця розпустилась. Вже така красива, красива. Ще багато бутонів. Вже нідерландська полуничка перша є. І вона в акції 400 грам 3 євро. І в акції також лохина 300 грам 3,49. Крупна, гарна. Ми прийшли в Альберт Гейн подивитися, що після Великодня уже на що зробили знижки, щоб прикупити на нашу Пасху.
Так, оселедці скільки зараз коштують? 2,99. От можна ці оселедчики взяти на шубу. Це нормальна ціна. 3 євро. 3 оселедчики. Бачите, так, як я і говорила, оці всі м'ясні вироби, які треба готувати на Пасху, вони вже з 35% знижка. От ми зараз собі щось виберемо на наш Пасху, на наш Великдень і приготуємо. Так, от не знаю, що це таке, але з шоколадом. Мед шоколади. Порцаус. Не знаю, ризикувати таке брати чи ні. От таке можна взяти. 8,52, 800 грам і мінус 35% знижка по 15 ми його приготуємо. От рибка така, теж мінус 35% знижка. Перевіряємо. Скільки?
16,49.
16,49 без знижки.
Наверно.
Знижка потім буде, мінус 35%. А скільки тут її? 500 грам. 500 грам. Така от ціна сальмон. Так, нарізочка, бачите, теж уже по бонусам різна нарізочка. Зараз ми ще нарізочки виберемо. Це салямі, така, 2,57. Тут зразу вже ціна стоїть. Євро 87. Ну, така от 2 євро. Скільки тут? 120 грам. Є м'ясний хлібчик. Тортики пасхальні вже зі знижечками. Бонус, бонус, 35% знижка, он який тортик. Ну, він по 12 число. Дитячі тортики. По 14 є тортик. Ну, не до нашого Великодня. А це от 50% знижка, оп-оп, на все великодне.
Всі смаколики. І Ферреро Роше, і всі-всі шоколадні яйця, і іграшки. Такі. Ціла-ціла купа. Тепер ми святкуємо <laughs> наш Великдень. Міндальна така паличка дуже смачна всередині. Також це все теж іде вже зі знижечкою 50% такий стелаж. Да? Дивись. О, для яєчок такі курочки, зайчики, підставочки, дитячі тарілочки. Також великодне морозиво, яким нас пригощали в гостях, вже теж в акції. 2,24. Такий тортик морозиво. І таке теж. О, бачите, все вже великодне в акції. А ось дивіться, яке цікаве, да? Як цей десертик такий, і зсередини витікає шоколад. 1 євро. Таке саме, як шоколадне, тільки зсередини витікає солона карамелька. Тільки-тільки відсвяткували Пасху, Великдень, як уже з'являються товари до Дня короля. Скоро день народження короля Нідерландів, по-моєму, 27 квітня. І вже отакі от різні з'являються помаранчеві смаколики і одяг. А це тут такі м'ятні цукерочки, таблеточки. Вільгельміна, принцеса, з її портретом. І вони в акції, бачите, недорого. Отакі от ціни. І ще дивіться стелажик. Ну, це взагалі такі макаруни, печивко. <laughs> Такі ось, бачите, барсучки королі. Ну, вони поки що по 10 євро. Отакі печивка, це такі бізешки, смачненькі такі. Вони були і на Великдень, і зараз знов появляються. І навіть отакі Маршмеллоу. Цілий-цілий такий пакет. А теж ціни невисокі. Дивіться, щоб люди брали, насолоджувалися і святкували день народження короля. Так, і отакі от теж. Це такі м'якенькі-м'якенькі, повітряні такі, типа пташине молочко. Цукерки. Так, євро 59, отакі от корони візьмемо недорого. Це такі тістечка. Покоштуємо.